Друзі, привіт! У мене до вас цікаве повідомлення. Саме сьогодні виповнюється вісімдесят років з дня заснування Київського мотозаводу. Так, так, саме отут, е, на цій території, виробляли оці мотоцикли, які ви бачите в кадрі. Е, Ось та знаменита е, київська телевежа. І бачимо ми тут і залишки е, корпусів Київського мотозаводу, де виробляли саме ці мотоцикли. Ми спеціально сюди привезли М сімдесят два, який започаткував еру важких мотоциклів і який прославив Київський мотозавод свого часу. І, е, можна сказати, останній Дніпро Вінтаж. Між ними шістдесят років е, відстань, і е, ви саме можете побачити, е, чи була еволюція цих мотоциклів. Але наше відео сьогодні не про це, а про те, що вісімдесят років — це великий, е, в принципі, е, строк, і е, саме на цій території було вироблено дві цілих чотири десятих мільйона мотоциклів. Це е, насправді величезна кількість, і е, Київський мотозавод заслуговує про те, щоб ми його пам'ятали. А е, поки ми пам'ятаємо його екземпляри, він ще продовжує існувати. Ну, а територія, ви саме бачите, залишились вже якісь просто залишки корпусів. Е, Це саме остатки е, останніх будівель промислових, які е, скоро будуть знесені. Я вам скажу, що, мабуть, я вже останній раз приїжджаю сюди, бо кожного разу, коли я приїжджаю, територія все менше, менше і менше. І е, я дуже тіша, тішуся з того, що мені вдалося привезти сюди оці два останніх зразка мотоциклів і показати вам це відео, і зняти це відео саме на території К М З. Бо це насправді дуже е, ну, потужна енергетика, коли колесо історії е, прокручується, і ці мотоцикли, які звідси виїжджали, е, ну, фактично там шістдесят вісім років тому назад, повертаються на територію власного заводу. Е, І я хотів би вам сказати, що наступний уікенд, двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня, у Києві на території е, фестивалю Old Car Land відбудеться зліт, присвячений вісімдесятиріччю Київського мотозаводу. Тому, е, хто цікавиться, хто має е, мотоцикли К М З, приїздіть, ставайте поруч з нами. Ми зберемо величезний стенд і подивимось, е, які мотоцикли випускав Київський мотозавод.